Поговоримо сьогодні так про такі от секретні фрази для успішних угод. Да? Як же ж це все робити, да? Як нам так робити, щоб наші, скажімо так, контакти, щоб більший відсоток людей так реєструвався до нас, як їх зачіпляти і як це все робити. Да? Почнемо з того, що давайте познайомимося. 57 років мені сьогодні, ну, на сьогоднішній день, і 7 років я займаюся мережевим маркетингом. Я не є теоретик, я є практик, як ви вже встигли замітити, так, я не тільки розказую, я ще сам це все на своїх помилках вчуся, так. Зараз я на статусі золото, і, звичайно, що планую тут досягнути набагато більших результатів. Почав я свій мережевий маркетинг, почав я ним займатися в 50 років, уявіть собі. Це для тих, хто каже, що мені вже пізно, що я вже застарий, застара, а в мене я не знаю, як то робити. Ось, 50 років я почав цим займатися. На той момент в мене абсолютно не було ніякого досвіду. Я займався зовсім іншими речами. Так, я служив, потім всякі мав різні, з армії я звільнився, я мав різні там бізнеса, якісь там стоянки, кафе. Коротше, було всяке різне. Але коли я дізнався про саме мережевий маркетинг у 2018 році, коли мені допомогли, показали його, да, я був в захваті. В мене не було оточення, друзі, в мене не було кому це розказувати. Розумієте, я бігав до всіх, чіплявся до всіх, хтось там крутив палець біля скроні, казав, він чокнувся на старості, хтось втікав від мене, хтось сміявся з мене, хтось взагалі прикалувався, ну, коротше, було всяке, так? І на той момент в мене не було ні статусу, ні грошей, так? І що в мене було одне, так, це дуже велике бажання досягнути успіху. І я знав, що я це зроблю, тому що реально, що я зробив? Я спалив всі мости з минулим, так, і я строго зосередився саме на мережевому маркетингу, так. Перший мій досвід був це страхова компанія, да, фінансовий консалтинг, потім пішов туризм, так. Потім було багато таких маленьких, коли вже війна почалася, бо туризм застав. І ось третій мій проект такий серйозний, це якраз LiveGood. Проект, з яким я планую, скажімо так, вийти на пенсію.
Так. Ну що ж, поговоримо сьогодні про наш процес рекрутингу. Так, чим ми з вами займаємося по грубому рахунку, так, ми займаємося з вами рекрутингом. Рекрутинг – це набір, так, партнерів, клієнтів в наш бізнес. Важливо почати, так, це, звичайно, з того, що як тільки ми просипаємося, в багатьох з нас, звичайно, буває таке, що, кажуть, не з тої ноги встав. Поганий настрій, опять зараз треба йти щось там дзвонити, а, блін, а там нога болить, а дощ падає, а, блін, опять тривога, опять десь щось прилетіло, взірвалося. Коротше, купа є моментів, які, якщо ви на них акцентуєте увагу, да, настрій ваш портиться. І дуже важливо, да, перед тим, як почати щось робити, це настрій. Я вам хочу сказати, що без нього взагалі нефіг починати. Тому що настрій – це якраз це основна база, да, як треба, з чого починати день. Так? Відповідно, дуже часто буває так, що думаєте, так, що я вчора позвонила, результату нема, мене там послали, а, блін, опять то саме, та ну його в баню. Я думаю, що в багатьом це знайомо, да, оцей страх контактування, дзвінків. Але що хочу сказати, що старайтеся завжди себе налаштовувати на позитив. Яким чином, да, це робити, це я завжди кажу про вдячність. Так? Якщо ви зранку проснулися, неважливо, так, яка погода, ви відкрили очі, це вже круто, так, є за що дякувати, і настрій піднімаєте собі самі. Так? І, відповідно, мотивація у вас внутрішня має бути для того, для чого вам це робити. Так? Тобто ви розумієте, що за вас це ніхто не зробить, що вам треба, хочу не хочу, треба щось робити, то, що вам може принести результат. Так що настрій дуже важливий. Контактування, пошук кандидатів. Так, бачите, що це другий пункт, з чого почати, так, для багатьох знайомо, так, що де брати людей, це наша спільна проблема, да? Тобто не проблема, а задача, де брати людей. Тому що в мене було 3 подружки, я їм сказала, а що робити далі? Куди далі? Тобто в нас є 4 варіанти. Так? У нас є тепле коло, холодне коло, рекомендації і інтернет. І всі ці 4 пункти, вони робочі.
Тепле коло, да? Тепле – це ті, хто нас знає, кого ми знаємо, з ким ми простіше можемо спілкуватися, так, ми до них дзвонимо без проблем. І зазвичай, як тільки ви починаєте займатися цим бізнесом, ви зразу дзвоните до них, так, з надією, що вони вас підтримують. Так, часто буває, що підтримують, але часто буває, що і не підтримують. Якраз ті люди, на яких ви розраховували, да, вони скептично ставляться до цього. Просто, може, не на часі їм, так, але, скажімо так, з поваги до вас можуть сказати, скинь, я подивлюся. Ну і так, якби вас потрохи відфутболюють. Да? Тому завжди я вам рекомендую так, по теплому колу, якщо людина не налаштована зараз прямо вас почути, так, то беріть в них рекомендації. Тобто, Оксана, якщо в тебе зараз не на часі, да, будь ласка, подумай, може в твоєму оточенні є люди, яким би ця пропозиція була цікава. Тобто, беріть рекомендації, прямо під запис, так? Або дай, будь ласка, їй мій номер, якщо вона шукає, да, сконтактуй нас, щоб ми з нею могли поспілкуватися. По рекомендаціях дуже класно теж дзвонити, так, і на це буде якийсь у нас наступний урок, да, якщо цікаво, як це робити, теж про це поговоримо. Ну і холодний ринок, так, холодний ринок – це, звичайно, люди, які вас не знають, відповідно, їх є мільйони цих людей, питання, де їх знайти. Якщо ви ходите по магазинах, якісь людні місця, то ось, будь ласка, вам площадка для роботи. А простіше всього це інтернет, так, це наші соцмережі, різноманітні групи, різноманітні канали, так, де є люди, так, і ви можете з ними комунікувати. Звичайно, що цьому треба вчитися, так, і тому я завжди наголошую, що почніть вести свої соцмережі, сторінки в соцмережах. Наступний крок – це є відбір. Весь процес рекрутингу, так, я вам показую, як я його бачу. Да? Відбір. Коли ви контактуєте з людьми з любого кола, чи теплий, чи то холодний, чи в інтернеті, ми завжди під час контакту робимо відбір. Так, дивимося, спілкуючись з людьми, чи переписуючись, чи спілкуючись, ми дивимося, чи людина адекватна, по-перше, так, чи вона цікавиться, Чи вона взагалі відкрита для якихось варіантів. Тобто буває таке, що людина вроді і цікавиться, але вона визиває у вас різні такі емоції, да, негативні, що ви би не хотіли з нею працювати. Ну, це дуже рідко буває, да, але є таке. Тобто на цьому етапі ваша задача відбір, так, підходить, не підходить. Якщо людина цікавиться, тоді наступає четвертий етап, це коли ми даємо людині інформацію. Так, все, людина відбір пройшла, все нормально, підходить, цікавиться їй, так, тоді ви їй даєте інформацію. На наступному етапі, п'ятому, так, після того, як ви поділилися інформацією, це може бути там однохвилинна презентація. Тобто людина каже: супер, мене цікаво, а чим треба буде займатися, що за компанія, розкажи. Ви даєте коротку інформацію. Тобто там, я працюю по франшизі. Так? Зараз <clears throat> якраз шукаю, мені треба декілька чоловік, які готові зі мною разом це робити. Американська компанія, так, відповідно, не даєте багато інформації. Ваша задача просто ознайомитися з людиною коротко, так, що от є такий маркетплейс, є високоякісна продукція по найнижчим цінам, з гарантією, так, є 7 видів заробітку. І задаєте питання, що більше цікавить тебе, що би тебе більше, ну, якщо людина ізначально зацікавилася фінансова сторона, так, то вже тоді, що вам потрібно зробити, так, або якщо ви ще не можете дати інформацію, то запросити людину на нашу інформаційну зустріч в четвер, або до свого спонсора на трьохсторонній дзвінок. Буває таке, що людина каже, я подумаю, там, можливо, в неї є якісь заперечення, а це мережевий, а це лохотрон, а це піраміда, то ви робите протяжку, так, вам треба опрацювати ці заперечення. Як працювати з запереченням, ми про це говоримо постійно, так, ну, зрештою, можемо ще на цю тему поговорити, це вже буде окреме навчання, так. Далі, ви можете просто, людина каже, мені треба подумати, так, в цьому моменті запитання таке може бути, да, можливо, я щось не до кінця, не до кінця розкрила, так. Питання, чи для мене важливо, чи ви все зрозуміли і над чим Можливо, у вас ціна там не влаштовує, можливо, у вас якісь сумніви є. Тобто старайте протягнути людину, не зразу його відпускайте і думай там, так, а просто задайте питання, в чому справа, так, ну, що ви хочете, можливо, щось не до кінця вам пояснила правильно, так. Ну і, звичайно, коли людина каже, все-таки мені треба порадитись, то тоді що ми робимо? Хто мені скаже, коли людина каже, мені треба порадитись?
То ми робимо прививку.
Молодець, Анічка, молодець. Прививка. Тобто ми робимо прививку, і це дуже важливо. Ми кажемо, що супер, молодець, все вірно, я згідно, треба порадитися, бо це, в принципі, серйозне рішення, якщо ми на бізнес людину кличемо, так? Але, будь ласка, не радься з дилетантами, так? Тому що я знаю, як це відбувається. От я зараз роблю прививку, да? Ти зараз прийдеш додому, будеш розказувати своїм дітям, чоловіку, так? Ти ще пояснити нічого не зможеш. Вони почують тільки одно, що треба гроші якісь вкладати. І що ти хочеш почути? Вони скажуть, що це все херня, лохотрон, піраміда, грошей нікуди не вкладай, тебе хочуть обманути. Тобто, якщо ти хочеш порадитися, то радься хоча б з тими людьми, які в тому щось розбираються, мають якийсь досвід. Або саме краще, бери ту людину, з ким ти хочеш порадитися, і приходьте разом, послухайте на наш прямий ефір Телеграм. Це прививка називається. І коли ви цю прививку зробите, людина прийде додому, розкаже своєму чоловіку, він їй скаже, ти лошара, тебе хочуть обманути, вона вже буде до цього готова. Ну і відповідно наступний крок, так, крапка. Коли людина, наприклад, каже, мені все підходить, круто, мені все сподобалося, ви ставите крапку. Яким чином? Крапка – це заключення зділки, як то кажуть. Скажи, будь ласка, ти готова почати прямо зараз? Ну так, в тебе гроші де? На карточці чи готівка? Не бійтеся цих слів говорити. Якщо людина, в неї ще якісь питання виникнуть, вона вам їх задасть. Якщо людина каже, що я ще не готова, мені треба подумати, це якраз от, вертаємося до п'ятого пункту, це якраз і є протяжка. Що ти хочеш подумати? Що я ще тобі, що тебе може щось не влаштовує? Скажи, щоб я розуміла, так, в чому справа? Що тобі не зрозуміло?
Ось так це відбувається. Так, що таке, по суті, свій рекрутинг? Так, це є навичка. Навичка – це те, що можете освоїти, кожен бажаючий може це зробити при наявності, звичайно, волі і терпіння. <clears throat> Саме цим ми з вами і займаємося. Так? Я розумію, що для багатьох це абсолютно нові навики, так? Ніколи цим не займалися, але якщо у вас є для чого, так, то ви завжди знайдете як. Тобто, тут треба, звичайно, в якихось моментах себе заставити, так, тому що ви розумієте, для чого вам це потрібно. Ну і це є реально така сама навичка, як і всі інші. Коли ви постійно займаєтеся рекрутингом, отак як, наприклад, Світлана Кокоріна, де б вона не була, вона всюди займається рекрутингом. Це вже приходить, це вже у вас в крові, так, це вже таке, як ви зуби чистите. Куди вас не кинь, там, де є люди, ви всюди працюєте. Це є нормально, це отак от мережевики, які по крові, да, вони так і роблять. Для них саме головне, щоб були якісь вуха, щоб можна було їм щось розказувати. Це дуже важливий момент. Так, дуже часте питання, так, яке нам задають. А чим ви займаєтесь? Як же ж правильно відповісти на це запитання? Я зазвичай відповідаю так. Я займаюся бізнесом в сфері здоров'я і фінансів. І зразу зустрічне питання, а що більше вас цікавить? Здоров'я чи фінанси? Зазвичай люди що відповідають? І то, і то. Так? Звичайно, що варіантів на цю тему є багато, але дуже часто, так, коли ми підходимо, знайомимося з людьми, чи там ми до знайомих дзвонимо, ми зазвичай що робимо, так? Даємо запитання, як в тебе справа, чим зараз займаєшся? Людина відповідає і, якби то алаверди, запитує, дуже часто нам задають відповідь, а що ти зараз, де ти, чим займаєшся зараз? От вам готовий варіант відповіді, я займаюся бізнесом в сфері здоров'я і фінансів. Тебе що більше цікавить? Можна ще тут трошки різнообразити, так, сказати, що я зараз займаюся франшизою в сфері здоров'я і фінансів. Для багатьох це слово нове, так, ну, в принципі, розшифрувати ви його вже знаєте, як, да, що таке франшиза.
Так, це от таке от собі можете зробити скріншот, можете просто записати, як правильно відповідати на фразу «А чим ти зараз займаєшся?». Наступне питання – телефонний дзвінок. Як ви відповідаєте на запитання, як називається компанія? До речі, недавно в мене на стрімі був такий випадок. І ті, хто ведуть стрім, так, дуже часто з тим зіштовхуються, коли ми розказуємо про компанію, ми ж її не називаємо, так, інтригу создаємо, люди дуже часто задають питання, а як називається компанія? Для чого вони це роблять? Для того, щоб ви їм сказали назву, вони собі зараз загуглять, так, і будуть шукати самостійну інформацію. Цього робити ні в якому разі не рекомендую, тому що люди завжди знаходять те, що вони хочуть. Знаєте, є на всі компанії, а особливо компанії, які швидко зростають, так, і з себе щось представляють, завжди є негативні відгуки. І, відповідно, люди зазвичай зразу шукають негатив. Відповідно, що відповісти рекомендація на таке запитання? Так? Я відповів людині просто. Да? Я співпрацюю з дуже успішною і вічно зростаючою компанією ПП Haisyn АГ. Чули про таку? Я так їй сказав, людина мені написала, ні, я такої не чув. <laughs> Розумієте? Дуже ну, мені це подобається відповідь, так? Тому що я якраз от співпрацюю з ПП Haisyn, так? Це я будую свій бізнес, і я якраз в цій компанії і є. Так що також можете для себе використовувати для того, щоб не називати компанію. Да? Тому що ну, я не раджу вам називати назву компанії. Їдемо далі. Чарівні фрази, так? Дивіться, дуже важливо, коли ви з людиною спілкуєтеся, щоб вона не відчувала дискомфорт. Зараз опять буде мене грузити, там щось розказувати, вішати, мене заставляти напрягатися. Тому фраза номер один. Тобто ви заспокоїте людину. Да? Наша зустріч, тобто коли ви домовляєтеся з людиною про розмову, чи в інтернеті, чи онлайн, чи офлайн, ви так можете їй сказати, що наша зустріч займе 15 хвилин максимум.
Моя задача показати можливості бізнесу в компанії, так? А твоя задача буде розглянути ці можливості. В будь-якому випадку, якщо тобі щось не сподобається, не підійде, ми залишимось друзями. Домовились? Тобто людина чітко розуміє, що на неї не буде ніякого тиску, що все чітко зрозуміло, що ви даєте інформацію, людина ту інформацію отримала і приміряла на себе. Так, підходить і не підходить. Можливо, якісь запитання задала, можливо, щось на безкоштовну реєстрацію зайшла. Але ніхто її спонукати до якихось дій не збирається. Так? І в будь-якому випадку ваші стосунки не зміняться, так, все нормально, ви просто поспілкуєтеся. Це отака одна фраза. Ну і друга фраза, яку я теж рекомендую вам застосовувати, так, що коли ви розказуєте про компанію, в кінці додавайте, так, що більше людей до нас долучається. А не долучаються тільки ті, хто не зрозумів, що йому пропонують, і не розібрався. Тобто, що дає вам ця фраза? Коли ви кажете, що не долучаються тільки ті, хто не зрозумів, що йому пропонують, так? Це говорить, що людина яка розумово відстала, да? Що їй пояснили, вона не зрозуміла. А себе такими почувати ніхто не хоче, принаймні публічно. Да? Ну і не розібрався, так? Тобто підрозумівається, що людина хоча б мала би розібратися. Тобто, оці дві чарівні фрази, які я вам рекомендую використовувати. Звичайно, що варіантів є багато, але ми сьогодні говоримо про такі моменти, да, які я там, основуючись на своєму досвіді, так, на досвіді інших лідерів, хотів би виділити. Супер! Ну що, друзі, ось такі от моменти основні я вам підготував. Да?
Доброго вечора всім. Рада вас всіх чути, бачити. Приємно, що ми зустрічаємося. Що я хотіла додати, друзі? Часто густо, коли ми, наприклад, говоримо, якщо є чоловік і жінка, ми говоримо часто із кимось одним. Коли в нас є більш-менш такі ну, теплі стосунки, так би мовити, то бажано запитати в тієї жінки або в того чоловіка, хто у вас вирішує якісь питання, хто у вас главний в сім'ї, хто у вас вирішує питання. Тому що
дуже важливий цей момент, хто <laughs> фінансами завідує. <laughs> Тому що жінці все сподобалося, чоловік не дав грошей. От і все, до побачення.
Так, тут треба краще запитати, хто вас вирішує питання в цьому. Тому що ми можемо говорити із цією жінкою або з тим чоловіком, а так як ти казав, вони приходять додому, вони можуть навіть нічого не розказувати, тільки скажуть, що от там я почула за якийсь бізнес, закрив рот, навіть і не дасть і слова сказати. Тому краще отак, як ви спілкуєтесь з людьми, то питайте. Ну, от, наприклад, як я тобі зараз розкажу, хто у вас буде вирішувати питання, чи ти ще маєш розмовляти зі своїм чоловіком? Якщо вона буде казати, що чоловік вирішує, ну, то треба казати, що раз чоловік вирішує, то треба, щоб ви з'явилися обоє. І тим обом їм краще ото розказувати. Бо якщо їй отаково розказувати, вона пішла, там їй закрив рота або закрила рота, і на тому крапка. Вже потім ніхто нічого не вирішує.
Для того якраз і існує прививка. Розумієте? Тобто,
Ну так, да, прививка не прививка, але якщо, наприклад, жінка не працює, а вирішує питання чоловік, то ти будь-яку там прививку роби, чоловік сказав, що ніяких цих на тому і закрилося. Вот. Ну, це таке практичне, ну, його можна використовувати, можна не використовувати. Але в більшості випадків.
Це так, для вам для інформації, тому що В мене було дуже багато випадків, зараз я переб'ю тебе, Світлана.
Так, так. Ага.
У мене було дуже багато випадків, коли я розказував жінці, їй сподобалася ідея, і вона, знаючи, що вдома ніхто її не підтримав, вона казала: я реєструюся, я все заходжу, але, будь ласка, тільки щоб мене вдома ніхто про це не знав. Бо я знаю її чоловіка, так, вона каже, тільки не говори моєму чоловіку, я сама. Такі варіанти теж бувають, розумієте?
Так, ну я знаю про такі варіанти теж, так.
Тому що в нас, дивіться, я колись працював в компанії, де вхід був там по 3 тисячі доларів, по 750. Там, да, там треба серйозні рішення приймати в сім'ї, да, бо це не маленька сума. В нас 2000 гривень, грубо кажучи. Люба людина, 90% людей, 99% можуть собі це дозволити, не радячись з кимось. Розумієте? Але коли ми говоримо про серйозний, да, бізнес-проект, про те, щоб людина дійсно тут почала працювати, то, звичайно, це більш свідоме рішення, да, можливо, там з родичами і хочеться обсудити. Тому ми і попереджаємо, що дивися, така от ситуація може бути, щоб ти була просто в курсі, як ти зараз прийдеш додому і почнеш розказувати. Ну, краще цього не роби, тому що буде так, так і так.
Якщо ти це зробиш. Попередити людину, да? І оце дуже важливо. І воно так є. Саме краще, що ти можеш зробити, як Світлана каже, да, от бери чоловіка там, заходьте разом от, в Телеграмі, хай він теж послухає. Ось і все. Супер, дякую.